Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест з Голгофи, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. В молитві своїй на коліна схилюся, твоєї я милості не заслужила. Святі небеса ти залишив за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву. Чи в ніч віфлеємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили? Тебе не підносили на п'єдестали, і слава не линула на бодосхили. А потім розп'яли вінок із тернини, колючки в'їдалися, піт капав з кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен, терпіти страждання такі невимовні? І там, до хреста так жорстоко пробитий, взивав до Отця. О, простити їм, Боже, і небо на це вже не могло дивитись. Дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні, я чую той голос, привітний і ніжний. Проходять роки, течуть річки червоні, а погляд любові горить для нас грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду. Ту ніч, як молився Христос у скорботі, очистив мене від гріховного бруду, забравши тривоги і душевний неспокій. Спасителю, любий, очим я віддячу? Мені не збагнути любові Твоєї. Стою на колінах, молитва, неначе оазіс розкішний в безлюдній пустелі. В молитві до Тебе спішу на світанку. Душа моя спрагла напитися хоче у сонячні дні і у ранки туманні до неба спрямовую я свої очі. А ти завжди поруч, Ісусе, ти близько, мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском, душа очищається з бруду й пилюки. Голгофа, Голгофа, я бачити буду крізь сиві тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах завжди і всюди я бачу твій погляд, наповнений світлом. Амінь.